Привіт, мої дорогі, Yulianna Voloshyna з вами. І дуже багато моїх підписників писали мені в особисті, коментували під різними моїми публікаціями в різних профайлах в Інстаграмі, в Фейсбуці і просили, щоб я зробила шпаргалку для грибалів. Все про те, як правильно збирати гриби в Канаді, де можна, де не можна збирати, ну і різні інші рекомендації. Я поширила в Інстаграмі, так само в Фейсбуці, що я шукаю когось експерта, хто зможе написати цю шпаргалку. Ну і експерта не знайшлося у нас, але дуже багато людей коментували і ділилися своїми порадами. Тому я зібрала всі ці рекомендації, всі ці поради і створила колективну шпаргалку самостійну. Кажу чесно відразу, я не є грибаль, я гриби збираю в Костко <laughs> або в Суперсторі, тому я в тому не дуже розуміюся. Я знаю, як виглядає шампіньйон, і знаю, як виглядає мухомор. <laughs> Це все, в принципі, що я можу казати, тому я довіряю тим людям, які дійсно в тому розбираються і які дійсно знають, що рекомендувати, що мають досвід збирання грибів безпосередньо у нас в Канаді. Тому, хто хоче отримати дану шпаргалку, пише слово «гриб», «гриб», «гриб». І я відправлю посилання на цю безкоштовну шпаргалку вам в особисті. Бажаю всім приємного вечора.